Всі ж ми пам'ятаємо, чим закінчився тлоу два. Як Еллі топить Еббі і розуміє, що ця смерть вже їй не допоможе. Як вона пізніше приходить додому, а там немає Діни з Джей Джеєм. Вона не може тепер зіграти на своїй любимій гітарі. Ми зібрались тут, щоб я вам розповів про фанатські теорії про майбутню тлоу три, яка вже розробляється. Ну, як мінімум, з'явились слухи про це. А, і да, щось я забув. Всім привіт, з вами чіллич, і ми розпочинаємо. Перша теорія. The Last of Us два закінчиться тим, що Еббі повертається до світлячків, а Томі повертається до Джексона. Я думаю, що цілком безпечно припустити, що Томі зараз дуже одержимий ідеєю вбити Еббі. Тому, коли він дізнається, що Еллі зазнала невдачі, я відчуваю, що він може почати робити щось різке, щоб помститися, і може навіть стати лиходієм у наступній грі. Якби людина, з якою Еббі розмовляла по радіо, говорив правду, там близько двохсот світлячків, то ж Томі знадобилось б досить значне військо, щоб мати шанс протистояти їм. Щоб отримати стільки людей, він може в кінцевому підсумку спробувати завербувати тих, хто залишився від вовків, серафітів, і навіть може в кінцевому підсумку спробувати використати людей з Джексона, після того, як він пережив свою колишню. Це не було дивним, оскільки він був готовий ризикнути навіть життям Елі заради помсти. Я думаю, було б чудово побачити падіння Томі в наступній грі і стати головою величезної армії або щось таке, що могло б призвести до епічних та емоційних сцен. Друга теорія. Я постійно читаю про цю ідею про те, як Елі подорожує до світлячків, щоб пожертвувати собою заради ліків, що звучить досить слабко, оскільки герой, який здався і не бореться за виживання, не такий вже й переконливий. Крім того, Еббі та Лев переслідують Елі, підірвали б дугу Еббі. До кінця в неї не було злоби до Елі. Я впевнений, що ви могли б їх повернути, і було б цікаво грати за Лева, але я думаю, що вам доведеться знайти інший напрямок. Я подумав, що можливим природнім розвитком історії було б те, що Джоел ненавмисно був правий, і виявилось, що врешті-решт було десятки людей, які мали імунітет. Ці люди з імунітетом можуть бути головними антагоністами, які прагнуть домінувати над і неімунними. Ця група може прийти до Джексона, вбити п'ятдесят відсотків і взяти п'ятдесят відсотків, до якої входить Діна та Джей Джей. Можливо, все це може статись проти Америки, в якій розмноження спор вийшло з-під контролю, що призведе до смертного вироку, навіть за межі таких місць, як Джексон. Тим часом Еллі єдина, хто може піти і врятувати тих, хто має значення. Але і немає відчуття, що ви використовуєте локації, які традиційно використовуються для постапокаліптичних обстановок. Мені було б дуже цікаво побачити постапокаліптичний Мемфіс. Третя теорія. Отже, гра почнеться в Джексоні майже через двадцять років. Проміжок між смертю Сари та початком стосунків Джоела та Еллі після подій тлоу два. Джексон ще більше розширився і тепер демонструє ознаки невеликого міста. Більше будівлі, більше автомобілів і більше схожості на життя до кордицепсу повертається. Мені дуже сподобалося зазирнути в життя Джексона в тлоу два. І я був дуже засмучений, дізнавшись від Дракмана, Що зимовий танець насправді мав бути довгим, відтворюваним розділом, який вирізали. Світ The Last of Us настільки багатий, що я точно хотів би дослідити життя через сорок років після спалаху. Хоча це, мабуть, занадто очевидно, я вважаю, що було б доречно зіграти за Джей Джея, сина Джесі та Діни, та пасенка Елі. У місті я б сказав, що Марія все ще є босом, але очевидно вона старіє та втомлюється. Я б хотів, щоб Томі все ще був поруч, все ще під впливом тлоу два. Але не таким розбитим, як він був наприкінці гри. Оптиміст мені хотів би, щоб він і Марія певною мірою помирились. Крім того, через відповідальність і провину, які він відчував у смерті Джесі, я хотів би, щоб він відіграв певну роль у вихованні Джей Джея, подібно до його стосунків з Елі, показаних у спогадах у тлоу два. Тепер про Діну та Елі. Я б сказав, що в цій ситуації Елі повернулася до Джексона на деякий час, але не змогла вирішити свої розбіжності з Діною і пішла через кілька років. Я хотів би, щоб Джей Джей запам'ятав, що Елі була активною в його житті та мала позитивний вплив, можливо, навіть навчила його грати на гітарі. Щось передалось від Джоела та зв'язок, який може існувати протягом часу, коли вона не бачить одне одного. Тепер головним для мене буде те, щоб Джей Джей пішов і розшукав Елі. Я обміркував деякі причини, але я відчуваю, що це могло би бути через смерть його матері Діни. Можливо, лежачи на смертному одрі та розповідаючи Джей Джею, де він міг би знайти Елі. І це те, що поклало початок подіям гри. Коли я спочатку грав у The Last of Us Part два, я думав, що однією з головних тем гри буде ця пригода наступного покоління тих, хто вижив, і чому це сталося до певної міри, це не було б в центрі уваги. Але що мені було надзвичайно цікаво, так це побачити підлітків, які не пам'ятали до кордицепсового світу і виросли у світі жорстокого насильства. Елі, Діна та Джесі були жорстокими вбивцями, яких не бентежило вбивство чи смерть. Я вважаю, що це можна розширити за допомогою Джей Джея, як друге покоління людей, які виросли у світі The Last of Us. Сприймає насильство та руйнування, ось чому я також хочу, щоб Джей Джей супроводжував ще один або два напарника. Я хочу, щоб це було трохи схоже на Stand By Me, і щоб ця група була дещо зрілою для свого віку в певних аспектах, але зрілою завдяки дійсному досвіду світу за межами Джексона, коли вони мандрують країну в пошуках Елі. Я був би не проти, щоб Томі також супроводжував їх частину шляху. Мені також дуже сподобалися ретроспекції у тлоу два. І я думаю, що ви могли б використати їх з великим ефектом у тлоу три. Я думаю, що це може бути зосереджено на Джей Джеї, який ріс у Джексоні, його стосунках із матір'ю Діною та Томі, та його досвіді з Елі, коли вона була поруч.
Еббі і Лев. Довгий час я був проти того, щоб Еббі та Лев з'явились у тлоу три, тому що я не хочу, щоб ці герої знову взаємодіяли з Елі. Я відчуваю, остання сцена між ними є ідеальним фіналом їхніх антагоністичних стосунків. Однак я дуже хотів би знову побачити цих двох і побачити, наскільки вони виросли за двадцять років. Класний сценарій, який я бачив, шляхи Джей Джея потенційно перетинаються з Левом. Леву був б за тридцять, і він, можливо, б міг би натрапити на групу під час справ у світлячків. Я уявляю схожий сценарій Сема та Генрі у тлоу один, де вони ненадовго об'єднуються з Джоелом та Елі, щоб вижити. Я думаю, ви можете піти одним із двох шляхів щодо їх взаємодії. Можливо, вони зв'язуються, і Лев не помічає, хто вони і кого шукають. Або він може запідозрити, що між ними є зв'язок, але це залежить від того, оскільки Еббі розповіла йому про свій конфлікт із Джексоном. Я вважаю, що згодом ця група може потрапити в неприємності, але й їх врятує Еббі, яка через розмову повільно розуміє, що ці хлопці шукають Елі, а Джей Джей є або дитиною Діни, яку вона пощадила, але також потенційно є сином Джесі, яку вона вбила. Можливо, я хотів би від неї трохи натякнути, що вона знає це до того, як вони розлучились. Свого роду гірко-солодкий момент у тому, що вона пощадила йому життя, пощадивши Діну, а також була тією, хто вбив його батька. Знову ж таки, досить незрозуміло, наскільки добре вона поглянула на Джесі, можливо, вона могла би зібратися разом, якщо Джей Джей розкаже, як помер його батько. Але тим не менш, я вважаю, що для неї було б важливо зрозуміти, що вона має історичний зв'язок із цим хлопцем. В ідеалі ви закінчите на цьому історію Еббі та Лева, просто короткий перетин шляхів, щоб показати нам, як вони справляються. Але також нагадати про те, наскільки руйнівною була її боротьба з Джексоном для всіх учасників. Звичайно, Лев і Еббі все ще будуть частиною світлячків і, ймовірно, шукатимуть ліки, але б я б сказав, що Еббі не захотіла б розкопувати старі рани і залишила б Елі спокою після того, як вона врятувала їй життя. Елі. Отже, перейдемо до Елі. У якийсь момент історія Джей Джей збирається знайти Елі. В ідеалі, я думаю, він повинен бути один для цієї частини. У моїй голові Елі сама живе в хатині чи щось подібне в пустелі, іноді торгує з місцевими жителями та полює, щоб прогодувати себе. Я зроблю її більш грубою, ніж вона була раніше, але все одно збережу частину її розуму та чарівності. Ніл Дракман багато розповідав про те, як Джоел справлявся з жахливими життєвими подіями після смерті його дочки Сари. Він продовжував би рухатись вперед і не дозволяв собі наближатись до людей, інакше біль, який він відчував, коли Сара померла, міг би повернутися і стати нестерпним. Я вважаю, що Елі могла б використати подібний механізм, щоб перешкодити їй мати справу з більшим болем, як це було з Джоелом. Я б хотів, щоб вона була холодною у своєму першому вигляді. Вона також буде такого ж віку, як Джоел у першій частині. Я не знаю, як це буде, але Елі та Джей Джею знадобиться деякий час, щоб зблизитись. Можливо, група, з якою був Джей Джей, була захоплена, і Елі та йому доводиться вирушити у подорож в стилі Джоела Елі, щоб врятувати їх. І ось тут справжня паралель з першою грою, оскільки ви подорожуєте країною разом. Я думаю, що для повного кола трилогії «Останній з нас» ви хочете, щоб Елі усвідомила і повністю зрозуміла, чому Джоел зробив те, що він зробив у першій грі, оскільки вона тепер опиняється в ролі батьків у стосунках. Я думаю, що може бути якийсь сценарій, коли їй доведеться рятувати Джей Джея із жахливими наслідками для когось. Знову ж таки, я не зовсім впевнений у деталях того, як це виглядатиме, але я думаю, що це було б гарним способом завершити арку Еллі. У певному сенсі вона стає Джоелом, і подібно до того, як Еллі дала Джоелу привід прийняти його людяність. Я б хотів, щоб Джей Джей був причиною для Еллі знову прийняти свою власну людяність. Чи може останній з нас мати щасливий кінець? Коротше кажучи, я б хотів би, щоб розповідь йшла, якби тлоу три колись була б зроблена. Я впевнений, що Дракман склав у своїй голові набагато переконливішу історію, ніж я. Але The Last of Us як франшиза ніколи не дбала про те, що хоче гравець. Гравці, можливо, хотіли б, щоб Джоел дозволив Елі стати ліками, але він цього не зробив, тому що він Джоел, а не гравець. А з тієї ж причини Елі пішла за Ебі, незважаючи на те, що більшість із нас хотіли, щоб вона залишилась з Діною та Джей Джеєм. Але чи може бути щасливий кінець для Елі? Ешлі Джонс висловила бажання повторити цю роль і в подкасті «Останній з нас». Припустила, що Елі справді заслуговує на щасливий кінець. Можливо, вона та Джей Джей могли б мати нормальне та мирне життя, якого Джоел завжди хотів для них. Можливо, найкращий спосіб, яким вона могла вшанувати його, це прожити життя, яке він хотів би з Джей Джеєм. Можливо, вона повертається до Джексона, а може вони вирішають почати нове життя. Останній з нас має дуже цинічні погляди на людство, і навіть коли йдеться про любов, він зазвичай запитує нас, як далеко ми зайшли б і що б ми зробили, якби ті, кого ми любимо, опинились в небезпеці або постраждали. Чи може це повідомлення стосуватися спроби втриматись за щось, коли весь світ лайно і твій досвід світу був травматичним, або про пошук миру самим собою, своїми жалями, недоліками та болем у віці. І на цьому все. Пишіть в коментарях, що ви думаєте за ці теорії, і обов'язково пишіть ваші теорії, про що буде The Last of Us Part three. Дякую вам за перегляд відео, з вами був чіллич, покеда.